Спасо-Преображенський собор – пам'ятка одинадцятого століття, один з трьох храмів, де править службу Українська православна церква. Цю будівлю, а ще комплекс Троїцького собору і Єлецького монастиря, заповідник попросив орендарів звільнити до двадцять сьомого березня, бо сплив термін безоплатного користування.
Це не, не російська церква, як вони говорять, а українська. Я думаю, що це ненадовго. Повірте мені, от хотять вони війну виграти, так? Так хай моляться всі. От ми тільки що була в нас служба, був акафист Божої Матері, радуйся, невеста не невестная, да? А що буде завтра, ми ж не знаємо.
двадцять восьмого березня представники єпархії мали повернути заповіднику майно, однак на комісію вони не прийшли.
До суду вони звернулися про незгоду заключення договорів згідно нового законодавства, і при і у судовому позові вони хочуть е, заключити договори тільки на користування, безоплатне користування. За результатами сьогодні засідання ми будемо е, подавати клопотання до суду. Окремим актом зазначаємо про е, неявку е, користувачів на це засідання, хоча були попереджені, і це сприймаємо як відмову про повернення майна.
Повертати майно Українська православна церква і не планує, каже адвокат Чернігівської єпархії У П Ц Олександр Шамко.
Ми користуємося на сьогоднішній день у відповідності до законодавства України. У нас на сьогоднішній день є всі документи, які надають нам право проводити там релігійні обряди, богослужіння та церемонії. Вимоги заповідника звільнити, повернути їм, вжити ще якихось заходів, вони не ґрунтуються на положеннях законодавства. Це лише їх забаганка.
Українська православна церква подала до суду три заяви про забезпечення позову по кожному з трьох храмів. Наполягають на праві на безоплатне користування об'єктами, каже Олександр Шамко.
По об'єкту національного значення Спасо-Преображенський собор. Справа номер дев'ятсот двадцять сім, дріб триста дев'яносто чотири, дріб двадцять три. Також провадження судді відкрито і розгляд справи призначено підготовче засідання на дев'ятнадцяте квітня.
Комплекс Троїцького монастиря – це буде дев'ять пам'яток архітектури національного значення, плюс одна споруда, господарський корпус. Єлицький монастир – це буде шість пам'яток архітектури національного значення, плюс Спасо-Преображенський собор, теж пам'ятка архітектури національного значення.
Зі слів виконувача обов'язків заповідника Володимира Хомича, з двадцять восьмого березня богослужіння у храмах і користування майном є незаконним. Коментувати це священник зі Спасо-Преображенського собору відмовився. Чоловік, який представився адвокатом, заборонив журналістам знімати всередині храму.
Ви від них дозвіл отримали,
Які довідники? Щоб відвідати церкву?
щоб знімати у храмі.
А, а, а для цього не потрібно згідно законодавства.
Ой, ви так, ви так вважаєте?
Дивіться, на вулиці присутня поліція, ви можете покликати представників поліції, ми з'ясуємо. Вони ось тут стоять. Ви можете покликати поліцію.
Ви ж знаєте, що ви не праві.
Після цього знімальна група зайшла у церкву і продовжила зйомку. Це один із трьох храмів, стан якого інвентаризаційна комісія заповіднику Чернігів Стародавній визнала незадовільним.
Він потребує ремонту, там і штукатурка обсипана, вона треба її м, робити ремонт, обстеження треба робити і подивитися і гідроізоляцію. По самим стінам йдуть тріщини, зробити водовідведення. Якщо там підвищена волож- вологість, то можливо якісь провести засоби або технічні для осушення стін.
Чи може Українська православна церква продовжувати користуватися трьома храмами у місті Чернігові на безоплатній основі, вирішуватимуть у суді.
Ходили люди, все. Чим вона мішає? Москов... Відійшли вже ми від московського патріархату. Що можна вже робити з людьми, скажіть? Здіватися? Я не ходила в українську церкву і не піду.
Представники Православної церкви України, які орендують два храми заповідника Чернігів Стародавній, Катерининський собор та П'ятницьку церкву, погодилися на підписання договору на умовах платної оренди. Дар'я Янушкевич, Алла Скорик, Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.